Купрейчик Алла Олександровна. Мешкаю в селі Галицинове. Війна – це дуже важка трагедія, дуже психологічно важко, дуже турбуюсь за дітей, онуків. Зустріли війну на світанку, зателефонували і сказали, що розпочалась війна. Ми працювали в школі, приймали біженців, готували їсти. Потім сказали, що працювати неможливо, коли стало дуже небезпечно. Ховались в підвал, в будинку, знаходили дві стіни. Сприйняли дуже важко. Взагалі ніколи не думали, що так станеться. Зараз тихіше, але все рівно бувають такі неспокійні ночі. Дуже важко. Про вашу організацію ми дізналися від працівників нашого ОТГ. Чоловік інвалід, і нас подали в списки. Граблі ми отримали, лопату, сокиру, вила, відро, рукавички. Все міцне, всі речі дуже необхідні. Навесні велика потреба во всьому у нас. У нас огород невеликий, але ми все маємо. У мене є ягоди, у мене є фрукти, у мене є всі овочі. У нас невеличка тепличка, є огірки, помідори, полуниця, малина, смородина, агрус. У нас родина велика. Забезпечуємо всіх для своїх нужд. Ми вдячні за допомогу. У нас зараз одна велика мрія і бажання, щоб зупинилася війна, щоб ми жили в нашій мирній, славній Україні.